Ей, як справа? Черговий раз я потрапив на...
Що попало?
Хоча воно вже досить давно літає по інтернету, і навіть у самої рашки є багато запитань до певних їхніх митців. Найбільшого розголосу воно набуло після пародії Гудкова на цей м- чудотвір, який ще раз доказує, що не всім можна давати доступ до створення музики. І хотілося б застрибнути і подивитися, наскільки все погано і наскільки це великий шмат лайна, як про нього говорять. Так, скоріше за все так. Проте потрібно дізнатися це і самому.
Я русский.
Ох. Ох. Початок вже мене ем, лякає. Чортівня — це мало сказано. Не лапав своїми брудними руками те, чого не садив, чувак. Ну.
Я вдыхаю этот воздух, солнце в небе смотрит на меня.
По-перше, часи робокайти давно пройшли. По-друге, якщо ти хочеш запарювати мівіну, то не треба класти її собі на голову. І потрібно їсти. Їсти. А цей образ. Бля.
Ветер, он такой же, как и я. И хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно.
Що-що, бля? Треба, блядь, подивитися, що, блядь? Солнце в небе смотрит на меня, надо мной летает вольный ветер, он такой же, как и я. М-м, очевидність на очевидності, в очевидності породжена. Угу.
Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский.
Перепрошую.
От отца. Я русский, и мне повезло.
Людина, яка працює під сцену, вирішив здути його нахуй, проте не вийшло. Жаль.
Я иду до конца.
Е, думаю, ЗСУ буде трошки іншої думки. Що всі руські йдуть до кінця, вони швидше біжуть до кінця. Русня. Херня собача. Скоріше наоборот, і ти дізнаєшся про це досить швидко, в найближчому майбутньому. Проте не будемо тебе розчаровувати. Думай так і надалі.
Всему миру
М. Ти москаль і всьому світу на зло. Блядь, чим тут гордиться навіть, ну... Бракує слів насправді. Проте описувати гівно і не потрібно, воно лежить і ти все це прекрасно розумієш. Ех, да. Падай, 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 падай. Ах, ну, кліп набагато простіший і тупіший, ніж мені здавалося. Тут все набагато простіше виглядає. Я думаю, то щось буде, блін, ну, прям вау. Ну, москалі люблять імперіалізм і все в цьому дусі, проте виглядає досить все скудно і... Да, насправді. Да. Про лірику я вже взагалі мовчу. Один приспів, який, швидше за все, оброблений максимальним автотюном, кілька дивних словосполучень, які між собою взагалі не в'яжуться і нічого не несуть. Жах та й годі. А, це ще не кінець. Як ж не обісрати Америку?
Oh shit. Here we go again.
Все ж треба в них взяти, вкрасти, переробити, але, блядь, самі гірші, звісно, американці і українці. Але все треба взяти саме у цих націй, бо у себе ж нічого ж немає, тому... Класична Америка, всі живуть в Голлівуді, це так і все і працює, і так і виглядає. <laughs> А, монтажер явно проїбався, бо... Ну, як можна показати Голлівуд з їхніми каліфорнійськими пагорбами і перейти на щось отаке? Отаке. Та лиш пофіг, хто буде на це, блядь, дивитися? Правильно ж, ну, блядь, поїхав. О, <laughs> блядь. О. Класика. Класика. Два звичайних афроамериканця катаються по голлівудським схилам і слухають російське радіо. Та. Та. Прям. Блядь, там ніхто не старався. Як і, в принципі, в Оркостані ніхто ніколи не старається, ну, навіть трошки постаратися було важко. От. Ще не кінець. Це, блядь, ще не кінець. Є продовження. Десь на краю Всесвіту, де і знаходиться е, русня зі всією своєю імперіалістичною хуйньою.
Що це мені нагадує? М, Залупку. Залупку це мені нагадує. А що може бути іншого в кліпі про русню від русні?
Я русский, и мне повезло. Я русский.
О, це погано виглядає. Ой, блядь, це піздець. Ну, інопланетяни, які танцюють під цю пісню. <laughs> Це вони просто почули цю музику і такі, блядь, поїхали нахуй звідси, блядь, пошвидше, бо це якийсь піздець, блядь. Та, це настільки жахливо, настільки розказували е, у легендах. Літо я шокований, я очікував балалайок, ведмедів, горілку і всяку таку стереотипну херню. Хоча воно не зовсім стереотипно, в них там постійно цією херньою займаються. Але цього не було, було тільки вкрадена ідея з пшеничним полем, також якісь рандомні афроамериканці, які десь кудись їдуть і слухають російське радіо в Голлівуді. Що просто... А, настільки це погано, блядь, це... Що ж можу сказати, дякую за перегляд ще одного шматка лайна. Якщо вам щось сподобалось, перегляньте, можливо, інші відео вам теж будуть до вподоби. Напишіть у коментах, наскільки це був гівняний кліп від русні.